Знову Москва та околиці в епіцентрі уваги. Російську столицю атакують з неба, а тамтешня влада переконує – всі удари відбили. Ввечері у неділю дрони поцілили по кількох містах. То чи дійсно уражень немає, або ж росіяни щось приховують? Розберемося разом, ви на каналі Сейчас. Вечір неділі дев'ятнадцятого листопада в головному місті Російської Федерації завершився вже традиційно для останніх днів. Мер російської столиці Сергій Собянін заявив про те, що силами П П О в міському окрузі Електросталь відбито атаку безпілотника, який летів на Москву. Про це він написав у Телеграм, і, якщо вірити градоначальнику, на місці падіння уламків, руйнувань та постраждалих немає. А сам переполох стався о двадцять третій двадцять за московським часом, якщо вірити тамтешнім медіа. Варто зазначити, що місто Електросталь розташоване на карті на відстані шістдесят кілометрів від самого мегаполіса. Ну, а тим часом очевидці публікують відео із самим моментом прильоту. Грюкнуло так, що всі в окрузі аж здригнулися. Вже після місцеві жителі мали змогу роздивитися наслідки. Судячи з відео, які ті знімали з локації, що зачепило дроном, там зчинилася пожежа. Дим закрив собою найближчі вулиці, на трасі сформувався чималий затор із автівок, адже, як бачимо на цих відео і на цих кадрах, уламки літального апарату були розкидані просто по проїжджій частині. Оператор, що фільмував все це дійство, не зміг стримати емоції. Я пропоную разом це бачити від першої особи.
Ну, ни полки понятные. Все, тут что-то горит. Да еб...
Я
Стекло, да я сам еду, стекло попало. Бампер весь похуй.
У меня сбоку как раз я проезжал, мне как хуй.
Ну то дроны. А чё отходи оттуда, что там?
Згодом російське Міноборони також заявило про спробу удару безпілотника, звинувативши в ньому Україну. Доказів відомство не оприлюднило, а українська сторона не коментувала цю заяву. Пропагандист Російської Федерації Кацянок стверджує, після деякої паузи Збройні сили України знову починають мацати протиповітряну оборону Москви. Він згадав, що минулої ночі ще один дрон був збитий у Богородському міському окрузі. За даними телеграм-каналу «Шот», уламки цього Б П Л А впали в районі шосе Горького у Підмосков'ї. Але тут є важлива зачіпка. Якщо Б П Л А бахнув за майже сімсот кілометрів від кордону з Україною, це говорить про те, що своєрідної зони безпеки на зараз у росіян немає. По-друге, безпілотник летів із східного напрямку. І навіть російськомовні користувачі мережі у коментарях під дописами ворожих телеграм-каналів висловили свою теорію, мовляв, це з російської території летіло, а не із заходу і не з боку України.
Я пропоную зацитувати. Втім, мало того, що П П О гівно, так ще й спеціалізовані служби тільки дівчаток в магазині з доносу можуть ловити. Кінець цитати. Деякі юзери переконані, це робота внутрішніх російських партизанів. А хто й взагалі розчарований тим, що дрон не досяг місця призначення. Як шкода, що не долетіло до Москви. Можливо, це і правда рух опору? Яка ваша думка? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Не забувайте ставити вподобайку та підписуватися на канал Сейчас. А ще принагідно нагадаю про функцію дзвіночка. Таким чином ви будете отримувати від нас оперативні сповіщення про оновлення. Нагадаю, що російську столицю тероризують із повітряного простору вже кілька днів поспіль. Минулий випадок обговоримо вже за мить. Залишайтеся з нами. Москву бавовнить. Цієї ночі запальна вечірка відбулася у небі над столицею Російської Федерації. Верхівка ворогуючої країни за звичкою каже, що позбивали все. Тим часом сам ворог активізував обстріли по Україні. Про наслідки ударів розповім просто зараз на каналі Сейчас. Цієї ночі у столиці держави-агресорки є пропущені. З вісімнадцятого на дев'ятнадцяте листопада Москва отримала удар невідомих літаючих об'єктів. Мер Білокам'яної Сергій Собянін повідомив про збиття Б П Л А. Судячи з фото, уламки дрона впали на Горьківське шосе поблизу населеного пункту Моніно. Рух на дорозі тимчасово був перекритий, на певний час утворився затор в обидві сторони. Про постраждалих та пошкодження автівки не повідомляється. Столичні жителі діляться своїм захватом від удару. Давайте почуємо.
Еду, беспилотник взорвался. Я в вон он упал. Я просто вон осколки беспилотника валяются, горят.
Але ж Москва сльозам не вірить, так само, як ми не віримо у відмінну роботу російського П В О. У мережі з'явився запис моменту удару безпілотника. Одразу після його болючого приземлення стався вибух, від якого засвітилося зарево на обрії. Куріння у військових шпиталях може призвести до пожеж. У цьому переконалися загарбники цієї ночі у Валуйках на Білгородщині. У населеному пункті неподалік українського кордону палав військовий шпиталь. Місцеві жителі повідомляють, що там все вщент вигоріло, а у мережі публікують моторошні кадри пожежі, які ви зараз бачите на своїх екранах. Даних про загиблих та постраждалих традиційно для Росії нібито немає. Так от місцева влада взагалі наразі ніяк не коментує інцидент.
Зі свого боку терористи гатять по нашій території. За час відносної тиші ворог активізував обстріли України дронами камікадзе типу «Шахед». У столиці уночі наша протиповітряна оборона збила десять російських Б П Л А. Київська міська військова адміністрація повідомила, люди та інфраструктура не постраждали. Командування повітряних сил додало, загалом по Україні збито п'ятнадцять із двадцяти запущених дронів. І знову неспокійно вже довгий час на прикордонні. Так от Росія цієї ночі обстріляла Сумщину аж двадцять п'ять разів. Там ворог бив з мінометів, гаубиць, ствольної артилерії та мінометів і здійснював запуски ракет. Влада Сумщини повідомляє про одинадцять постраждалих громад. Здається, зимові обстріли ворога, якими нас так лякали напередодні, розпочалися. Чи не призведуть атаки противника до чергового блекауту та чи готові ви до найтемнішого сценарію? Напишіть про це в коментарях, діліться своїми лайфхаками, як готуєтеся до ймовірних відключень електроенергії. Ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал Сейчас. Не забувайте тиснути на дзвіночок, таким чином будете знати все і першими.